Вітаю! Ви на каналі SAT Systems. Відео по підключенні, налаштуванні та діагностиці електричного котла. Перед встановленням обов'язково ознайомтесь з технічним паспортом та інструкцією з експлуатації. А якщо ви її втратили, то завжди зможете скачати з нашого сайту в електронному вигляді. Посилання прикріплюємо під цим відео. Для легкості діагностики, проведення ТО або ремонту забезпечте вільне місце біля котла. На екрані креслення з мінімальними доступами та монтажними розмірами. Для якісного тепловідведення з тенів котли потужністю вище 7,5 кВт рекомендуємо обв'язувати трубою діаметром від 32 мм. Це значно продовжить їхній термін експлуатації. Підключення покажемо на прикладі нашого стенда. Магістралі під'єднуємо американками. На кожну лінію встановлюємо шаровий кран, на зворотню лінію встановлюємо фільтр грубої очистки і додаткову запірну арматуру для легкості його очистки. Ще б ми рекомендували над фільтром встановити трійник з шаровим краном, за допомогою якого ви легко зможете злити та наповнити котел теплоносієм. У нас його немає, тому що стенд маленький і в цьому немає необхідності. Зворотня лінія котла Chip Pro з правої сторони, подача з лівої сторони. На чіпах подача зверху, а зворотня лінія знизу. Патрубки підключення мають діаметр 3/4 дюйма зі зовнішньою різьбою. В моделях Chip Pro потрібно встановити голову повітрявідвідника. Знаходиться вона у верхній правій частині котла в коробці на стяжці. Закручуєте її від руки у зворотній клапан, який знаходиться в верхній частині теплообмінника, і відкриваєте його. Котли Chip потребують окремого встановлення групи безпеки. Група безпеки має властивість протікати водою, тому ні в якому разі не встановлюйте її над котлом. Ми рекомендуємо заповнювати спеціально підготовленою, дистильованою або хоча б очищеною водою з автомата. Якість води особливо впливає на ресурс тенів та всієї системи опалення. Рекомендований тиск в системі закритого типу становить 1,5 бара. До речі, у відкритій системі ці котли також будуть працювати. А чи буде працювати котел з антифризом? Працювати буде, але гарантія анулюється. Антифриз – це агресивне середовище. І часто заливають такий яд, що потім викручуєш тен, а він уже часть корабля, весь в желе. І звісно, тен швидко виходить з ладу, тому що теплоз'єм слабкий, він перегрівається і згорає. Це відноситься до любого електричного котла. Тому краще користуйтесь режимом антизамерзання. А якщо у вас уже безвихідна ситуація і вам обов'язково потрібно заповнити систему антизамерзайкою, то зверніться до нас, і ми вам порекомендуємо антифриз, з яким котел і система опалення будуть працювати надійно.
Але пам'ятайте, термін експлуатації антифриза не більше аніж 5 років. Потім його потрібно зливати, промивати всю систему, замінювати всі прокладки і аж тільки тоді закачувати новий. Наповнення котла відбувається через кран живлення системи опалення. І після того, як заповнили всю систему, видалили з неї все повітря, перевірили всі вузли на герметичність, перевірили, що вода і конденсат відсутні на платі управління та клемнику, тільки тоді переходимо до підключення електричної частини. Ми не рекомендуємо самостійно займатися підключенням електричного живлення котла. Це небезпечно для вашого життя. Краще зверніться до електрика, який має відповідні допуски. Але якщо ви вирішили робити це самостійно, то майте на увазі, що некваліфіковані дії можуть вивести з ладу електричний котел. В наведеній таблиці ви можете ознайомитись з рекомендованим перетином дротів для живлення електричного котла. При трьохфазному підключенні відповідні фази на клеми А, Б, С. Якщо однофазне підключення, то клеми А, Б, С об'єднати. Нейтраль на клему N. Заземлення підключається до шпильки діаметром 6 мм над клемником. Звертаю вашу увагу, що дане підключення стосується тільки для котлів компанії SAT Systems. Задля вашої безпеки робіть окрему лінію від електричної щитової в котел і обов'язково встановлюйте окремий автомат на електричний котел. Ні в якому разі не вмикайте котел у побутову розетку. Максимум до 3 кВт і то з якісно усиленою розеткою, яка витримує 16 А. Перед вмиканням електричного котла обов'язково переконайтесь, що напруга не більша, ніж 250 вольт. Додатково все перевіряємо, на що ми акцентували увагу, і тільки тоді вмикаємо котел. Вмикати котел без теплоносія заборонено. Після завантаження привітання ви побачите фактичну температуру теплоносія. Для перегляду заданої температури одноразово натисніть кнопку вверх або вниз. З заводу буде встановлена температура 50 градусів. Для її редагування продовжуйте натискати кнопки вверх або вниз. Зараз покажу на прикладі. А потім просто відпустіть кнопку, коли дійшли до цільового значення, і температура автоматично збережеться. Крапка в нижньому правому куті інформує про те, що є запит на нагрів від термостата. Якщо вам потрібно зменшити номінальну потужність котла, то натисніть кнопку «Температура потужність». Тут буде відображатися P6, де P – це потужність від англійського power, а 6 – кількість включених ступенів. Кожна ступінь дорівнює 1/6 від номінальної потужності. Наприклад, якщо котел 6 кВт, то кожна ступінь дорівнює 1 кВт. Редагування відбувається так само, як і редагування температури.
І останній параметр – параметр, який вимикає непарні ступені нагріву без обмеження номінальної потужності. Потрібен він всього в одній ситуації, якщо при роботі котла ви спостерігаєте мерехтіння лампочок світла. Відбувається це тому, що у вас проблеми з електричною мережею. Для редагування натисніть кнопку «Температура, потужність» та тримайте декілька секунд. Щоб активувати цей режим, відредагуйте значення на 0. Ось і всі прості його налаштування. Далі діагностика. Для цього вам потрібно мати пристрій, який називається мультиметр. Від нього нам потрібно всього три функції. Перша – вимірювання напруги змінного живлення, друга – вимірювання опіру і третя – це прозвонка дротів. Що робити, якщо котел перестав догрівати приміщення? Перше. Ми обов'язково перевіряємо налаштування котла. Чи не обмежений він по номінальній потужності? Далі дивимося різницю між заданою і фактичною температурою. Якщо вона відсутня, то просто підніміть задану температуру. А якщо різниця є більше, ніж в декілька градусів, і котел уже довго не в змозі догріти до заданої температури, тоді вже робимо наступні кроки. Беремо мультиметр, переводимо його в режим вимірювання змінної напруги 220 вольт і перевіряємо, яка напруга приходить на котел. Ставимо один щуп на нейтраль, а інший щуп на фази. Якщо у вас 220, то неважливо, можете на любу із трьох. Якщо у вас три фази, то вам потрібно поміряти напругу на кожній із фаз. Якщо напруга нижча, ніж 220 вольт, то це перша причина, по якій котел може не догрівати. Тому що при зниженні напруги на 10% номінальна потужність котла знижується у 2 рази, тобто на 20%. Вирішення цієї проблеми – боротьба з обленерго або стабілізатор напруги. Якщо тут все гаразд, йдемо далі. Перевіряємо, чи на всі три тени приходить напруга. Для цього один щуп ставимо на шпильку, там, де підключений синій дріт товстий. На інший щуп ми встановлюємо на шпильки з червоними накінечниками. На кожній шпильці повинна бути напруга така сама, як і на клемнику. Якщо на якомусь з тенів відсутня напруга, значить якісь радіокомпоненти комутуючі вийшли з ладу. Зверніться в сервісний центр. Якщо на всіх трьох тенах напруга є, тоді переходимо до перевірки на їхню працездатність. Вимикаємо живлення котла і тільки потім приступаємо до їхньої перевірки. Для цього тестер переводимо в режим перевірки опору до 200 Ом або на прозвонку і повторюємо процедуру, як і з напругою. Показники повинні бути такі, як приведені в таблиці.
Значення можуть відрізнятися, це погрішність вашого тестера. Якщо тестер показує обрив, значить даний тен вийшов із строю і весь блок потребує заміни. Різьба на тенах стандартна, 1,5 дюйма, підключення 220 вольт. А якщо всі три тени живі, то шукайте проблему в системі опалення. Котел перегріває. Ми робимо все те саме, що і при перевірці надходження напруги на тени, але автоматика в цей момент повинна вимкнути всі 6 ступенів нагріву. Для цього потужність переводимо в нуль або температуру ставимо нижче фактичної. Переводимо тестер на вимірювання змінної напруги в 220 вольт. На всіх трьох тенах напруга має бути менше, ніж 100 вольт. Якщо на якомусь з тенів більше, ніж 100 вольт, значить щось трапилось з комутуючими елементами, зверніться в сервісний центр. Не вмикається або увімкнувся, пропрацював декілька секунд і відразу виключився. Перше перевіряємо напругу на клемнику. Якщо є, то вимикаємо котел і рукою перевіряємо температуру теплообмінника зверху і знизу. Якщо зверху він гарячий, а знизу холодний, значить відсутня циркуляція і спрацював механічний захист. Якщо температура одинакова, тоді потрібно перевірити на цілісність запобіжника. Для цього беремо тестер, переводимо його в режим продзвонювання і щупи ставимо на ф'юз. Повинно бути 0. Якщо прочерки на тестері, значить він згорів і потребує заміни. Причина виходу запобіжника – це коротке замикання. Або залип насос і при включенні його зріс струм і він згорів. Якщо і запобіжник цілий, тоді потрібно відключити датчик температури і спробувати увімкнути без нього. Якщо котел запускається, значить вийшов із ладу датчик температури. В 99% у вас завоздушився котел і датчик поплавився. І потім уже дав збій блока електроніки. І відповідно датчик потрібно замінити. Ось і все. Підписуйтесь на наш канал, ставте палець вверх та тисніть на дзвіночок. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях або звертайтесь у наш технічний відділ. Контакти ви знайдете знизу під цим відео, і ми обов'язково на них відповімо. Гарного настрою, тепла вашій оселі, до побачення!